Карпати, день сонцестояння, найдовший день в році, найбільше має бути сонечко, ось така в нас в обід погода. О, як лиє. Як з відра. Ще й гримить. Град. Град! Град, уявляєте? Град падає. Град. Град. Ого-го. Я так мріяла сьогодні позбирати трави. Хоча за півгодини може бути сонечко, бо півгодини назад було сонце. <laughs> Ось такі Карпати непередбачувані. Стихія. Ох, як мете. Сосни колише там, зараз будуть падати дерева. Гримить, блискає. Град такий, як, як горох, більше навіть. Деякі як фасолинки.